На завданні по розмінованню пелюстки були, тобто інформація. Ну, а виявилося, що були протипіхотні, просто закопані в щебінь. Ну, на жаль, буває так. Що, що не побачиш, на жаль, <laughs> трапив на міну. Ну, зараз лікуємося, будемо протезуватися. Ну і вертатися в стрій, напевно.
Військовослужбовець Михайло Юращук проходить лікування та реабілітацію у Івано-Франківському обласному госпіталі ветеранів війни у Коломиї. Він розповідає, що боронив країну у складі п'ятої окремої штурмової київської бригади з травня дві тисячі двадцять третього року. Був сапером-розвідником. шостого липня цього року, виконуючи завдання на Бахмутському напрямку, підірвався на протипіхотній міні. Через травми йому ампутували частину ноги. Технік-протезист-ортезист одного із підприємств, з яким співпрацює госпіталь, Володимир Облищук проконсультував Михайла і показав техніку перев'язування кукси, щоб підготувати її до протезування.
В даному випадку е, кукса ще не сформована, в якому сенсі в нас обхват е, верхньої частини кінцівки є тридцять шість, а внизу сорок. Гільза, яка буде вдягатися на ампутовану кінцівку, має бути одинакового розміру, або тридцять шість тридцять шість, або в кращому випадку тридцять шість і менше, там тридцять чотири, скажімо так. В тому сенсі, що гільза не залізе, вона як чаша.
Зі слів Володимира Облищука, в цьому госпіталі він запротезував чотирьох військових. Один із них – Ігор Селезньов, ветеран російсько-української війни. Чоловік розповів Суспільному, що у листопаді дві тисячі двадцять третього року під час боїв на Херсонщині отримав важке поранення. Відтак йому ампутували обидві ноги. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Ігорю встановили протез на праву ногу, у червні – на ліву. За місяць він навчився ходити на протезах. Військовослужбовець каже, тепер прийшов на технічну перевірку протезів. Зі слів Володимира Облищука, за потреби їх безоплатно ремонтують чи замінюють на інші.
Попередньо виготовили навіть протез на е, праву куксу, в тому сенсі, щоб пацієнт зміг навантажувати хоча б мінімально і звикати до протезу. Тобто він, він протезу на ліву кінцівку не мав, на праву він же мав, і він пробував навантажувати мінімально, там натискаючи на м'ячик. Навіть з його зусиллями він сам піднімався на одній нозі на протез. Коли був знятий апарат зовнішньої фіксації, був виготовлений протез на ліву кінцівку, а на праву основний протез.
Зі слів завідувачки реабілітаційного відділення Івано-Франківського обласного госпіталю ветеранів війни Людмили Зварич, на базі цього медзакладу також проводять курс допротезної, протезної і післяпротезної реабілітації.
Допротезна у нас переважно йде зразу після оперативного втручання, ще на палатах. Наші фізичні терапевти після зняття швів приходять, займаються з куксою пацієнта, вчать правильно мотати, вчать нею займатися. І протезна підготовка вже включає в себе період після того, як протезист зняв мірки, видали протез для плавання.
Ми починаємо вчити пацієнта на ньому стояти, робити перші кроки, ходити, ходити по сходах, ходити на різних перешкодах, по вулиці і так далі. Потім дається пацієнту вже довготривалий протез, адаптований під, теж під пацієнта, і він вже на ньому ходить, займається і пристосовується до життя.
Зі слів директора медзакладу Володимира Федоришина, наразі уклали договори із чотирма протезними підприємствами та з дві тисячі двадцять третього року запротезували десятеро військовослужбовців. Роблять це безоплатно в межах державної програми.
До нас попадають ампутанти свіжі, якщо треба їм переампутовувати, ми тут переампутовуємо, бинтуємо, підготовуємо культю до протезування і запрошуємо фірму. Вони приїжджають, прямо тут роблять мірки, готовлять протези, неодноразово приїжджають і хворі у нас те вже на протезі. Протезували тільки військових, а зараз ми почали брати і цивільних, тому що фірма говорить, що протезувати можемо і цивільних. Там інші програми, але ми їх також беремо.
Наталія Василовська, Роман Кучерчук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.